На вулиці Микитенка лиш тільки починало сіріти. Сонні кияни бігли на роботу, а 82-річна Катерина Дмитрівна щойно вийшла з під'їзду, аби вигуляти свого собаку. І тут таке.
Я його побачила, ну як вам сказати, ну це все пройшло мгновенно. Отак і другий раз. А, сука, ти вже мене не взнаєш. Я не встигла навіть сказати, хто ви, як він мені другий удар наніс. Я впала без сознання.
Обличчя нападника пенсіонерка не бачила, тільки чула його образливу лайку і вигуки «Аллах Акбар», а ще відчувала пекельний біль від ударів чоботами.
А там був бугорок снігу, так я впала без сознання. Так він підбіг, да ще мене з розгону носаками два рази. Так ото в мене оце тепер перелом бедра і готовлять на операцію. Що вам сказати? Це словами не розкажеш. Яку я муку терплю. А ще хто знає, чи мені операція закончена, чи я ходить буду.
Зараз Катерина Дмитрівна може говорити лише про наслідки. Літня жінка тепер на лікарняному ліжку з черепно-мозковою травмою, численними забоями і переламом стегна. Що сталося після того, як вона впала, пенсіонерка не знає, бо втратила свідомість. Однак подальші події чудово пам'ятає Юлія, сусідка з іншого під'їзду. Вона, як і бабуся, гуляла з песиком.
Он подошел ко мне, мы сравнялись с ним плечо к плечу, он меня обматюкал, я, ну, не обратила внимания, а как сзади почувствовала удар. То ли это была именно нога, ступня, то ли колено. Он меня ударил, получается, в область где-то копчика, и я упала. Я добегаю, вижу, женщина в сугробе, здесь было много снега. Вот так вот лицом внизу она лежала. Я к ней подошла и разворачиваю ее, а у человека просто нет лица. Я ей сразу спросила, это он? А она: да, Дося, я его не знаю, я его не знаю.
Юля одразу викликала швидку і зателефонувала до поліції, але чекати довелося більше 40 хвилин. Місцеві вже й забули, коли востаннє їхні двори патрулювала наша нова поліція. Не стали копи перейматися й цього разу.
Они мне изначально сказали, у вас травм никаких нету, вашей жизни ничего не угрожает, вы будете как свидетель. Вот мы поехали в БСП. Это буквально в тот же день же, когда они приехали. Я думала таки действительно, что они сейчас поехали в больницу, но вот прошла неделя, они никак не могут доехать.
На відміну від літньої жінки, Юля дуже добре розгледіла обличчя агресивного нападника і готова надати поліції всю необхідну інформацію. Проте ніхто не просив її навіть скласти фоторобот.
Я говорю, он был лет 40-45, круглолицый, такой светловолосый, но он выбрит, все короткостриженный, на нем была кепка такая странная.
Меховая с короткой шерстью, норковая такая. Я сразу обратила внимание, что дорого одет. Вот в чем дело, что наркоман, он имеет какой-то вид внешний, узнаваемый. Это абсолютно нормальный человек.
Люди підозрюють, агресивний чоловік у норковому картузі живе поруч, оскільки за чутками вони не перші й не останні його жертви. Утім, підтвердити цього поки ніхто не може, оскільки поліція на запит журналістів уже тиждень не реагує. Тож схоже, що психопата ніхто не шукає. Він досі серед нас. Будьте пильні.